Привіт! Сьогодні я розповім вам про фарм грошей у локації ФЕРВЕЙЛ ШЕНТІ. Виконувати цей глітч можна з самого початку гри, одразу після прологу. Тож розпочнемо. Їдемо ось до цього кам'яного будиночку, який розташований ось у цьому місці. Заходимо всередину і бачимо на столі металевий бокс. Відкриваємо його і забираємо золотий самородок, платиновий кишеньковий годинник і платинові прикраси. Ось ці предмети ми і будемо фармити. Далі виходимо і сідаємо на нашого коня. Нам потрібно доїхати ось до цього місця, що я відмічаю на карті, і повернутись назад. Поки їдемо, не забудьте підписатись на канал, де ви знайдете багато цікавого для себе. Зазвичай я добігаю ось до цього камінця і повертаюсь назад. Як бачимо, усі предмети заспавнились знову. Забираємо їх і усе повторюємо по колу. Не обов'язково їхати по дорозі, можна їхати напряму через поле. Ось так і фармимо. Потім усе продаємо скупнику. Друзі, якщо вам цікаво, як фармити гроші у локації Van Horn Mansion, переходьте за посиланням в кінці відео. Наразі у мене все. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.